Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Сьогодні буде у нас вечірня управка. Зараз я біля кролів. Буду давати їсти, пити. О. Покажу наших малих. Там є вдвох. Одна не, немає, вона заморозила, і я вже вчора її кидав до самця. О, так що погнали дивитися нове відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Ось сьогодні був коментар на відео, я може вставлю його. От його. І мені зразу прийшло, ну, прийшла ідея зняти відео, зараз стало цікаво, так що пишіть коментарі, будемо продовжувати. О, так що погнали дивитися нове відео. Так, давайте спочатку я покажу наших малих. Вона гніздо зробила гарне. О, чекайте, де там вони є? О. Видно? О, є такі во. Тихо, тихо, тихо. О. Дивіться який. То у нас є баранчики. О, це у нас баран, то ще другий скаче. Ще би хотів таке поговорити. Е, якщо хтось має маточники, ну, тако, щоб вставляти в клітку, напишіть їхні розміря. Бо я хочу робити і не знаю які. О. Зараз ще, певно, покажу в другої, якщо вона ще не закрила їх. Я до, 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 цієї, до одної клітки я маю прироблено. О, маточник. Так, чекайте. Як то вам показати? Зараз я витягну і покажу. Ось. Оце менше, бо вони молодші трошки. Є. Так. Кладу назад, бо мамка прийшла. Боїться за них. Все. Більше не маю. Поки що нічого цікавого. А, десь ще того має одна родити. Самечка і того. О, так що дивіться, зараз я буду зараз давати всім сіно, напевно. Бурак треба піти взяти, кукурузу і пити. Погнали дивитися.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Так, друзі, все. Якихось пару хвилинок. І в мене кролі всі погодовані, всі ситі, всі мають пити. Все. А, ще зараз двом самицям, ті, які мають малі, зараз дам ще тільки по кусочку бурака. І все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться з відео і підписуйтеся. І обов'язково напишіть, хто які має маточники, які розміра, бо я хочу родити, от у мене десь від п'ятнадцятого до двадцятого числа мають мати самиці. О, щоб я їх мав зробити. Так що негайно підписались, поставили лайк, написали коментар, кого які розміра. Відео вийде вже в суботу зранку, все, зараз п'ятниця. Зараз я за вечір собі гарно змонтую і в суботу вечір, ой, зранку випущу. Так що всім до зустрічі.